Привіт, друзі! Сьогодні проект «Гострий кут» – це нова назва проекту «Роздуми», який є на каналі. Ми так подумали і зрозуміли, що «Роздуми», по-перше, є подкаст такий, і назва не зовсім відповідає тому рівню і градусу е- розмов, про які ми з вами говоримо. І «Гострий кут» – це надзвичайно більш підходяща назва, і я думаю, вона вам сподобається. Якщо так, то давайте під цією назвою спробуємо записати декілька випусків. Я буду зазвичай а, в цьому проєкті не один. Я буду як мінімум з кимось з психологів, з ким ми проводимо наші прямі етери. Сьогодні я один, і я буду говорити про ображену Женю. Зразу скажу всім поціновувачам рівності прав між чоловіком і жінкою. Сьогоднішню нашу дівчинку я буду, скажімо так, ображати з максимальною насолодою, тому що Євгенія заслуговує, мабуть, на те, щоб, ну, щоб проговорити про неї. Євгенія Янович – це крута взагалі гумористка українського шоу-бізнесу, взагалі у неї дуже популярний YouTube канал, і колись Євгенія разом з Спартаком Суботою вела такий проект, як, Спарт... як подкаст-терапія. Отож, для прихильників і прихильниць цієї популярної блогерки прошу зразу відключитися і, ну, знаєте, не, не слухайте те, що вам може причинити біль, насправді, тому що, ну, для особливо людей, які мають псих, з психікою дуже таку тонку, знаєте, здорову, але, можливо, тонку, таку дуже нестійку, будь ласка, вимкніть. Всі решта можете поставити лайк, підписатись і поїхали, поспілкуємось з вами. А перед тим, як ми з вами поспілкуємось, вчора, до речі, був День вишиванки, я хотів вам показати ось це відео, подивіться, будь ласка.
Is Ukraine. This is Ukraine.
Як атмосферно було в Одесі. Це, до речі, я з Тіктока беру нарізки, мені попалась ця прекрасна дівчина, яка зарепостила це відео. Я хочу сказати, що таких відео вчора, в День вишиванки, було з різних міст надзвичайно багато. Я зарепостив ось це вам з Одеси, тому що Одеса, знаєте, спокон віків вважали Покон віками, я маю на увазі останні десятиліття, вважали таким, знаєте, проросійсько-російськомовним містом, яке аж, знаєте, аж, аж тхне оцим росіянством. Але, як бачите, ні. Культура туди теж доходить і не тільки в Одесу, а й в інші міста. Ну, але з Одеси, погодьтесь, це максимально колоритно виглядало і максимально прикольно. Мені дуже сподобалось це відео, мені сподобалось а, взагалі, що у нас є, а, ну, скажімо так, що ми дбаємо за традиції, і люди виходять такі гарні, красиві, з вишиванками. Ну, це, знаєте, <laughs> максимально приємно. Реально максимально приємно. І от коли я бачу такі відео, я розумію, що наше суспільство виховується щороку, з кожним роком все краще і краще. Ми стаємо більш об'єднаніші, ми стаємо більш згуртованіші, наші думки е, йдуть до кращого, так? Ми не ходимо з якимись е, дебільними фотографіями, е, з криками «Безсмертний полк», так? Ми а, культивуємо наші традиції. Так? День вишиванки – це український а, прекрасний день. А, ну, в Росії, мабуть, є аналог цього дня, День лаптя. Не знаю, напишіть в коментарях, якщо в Росії є День лаптя, то це теж круто, нехай святкують, вони теж мають свої традиції. Так от, коли ми виховуємо ось це в суспільстві, мені, коли я деколи маю час, дуже мало насправді часу, але деколи я заходжу в YouTube, в TikTok, я люблю, обожнюю читати коментарі, як і ви теж. Та? Це говорить про те, що під деякими коментарями у різних блогерів, та, до речі, в мене теж в TikTok в тому числі, назбирується певна кількість лайків. Ну, розумієте, так? Хтось випустив автор відео, під цим відео є різні думки в коментарях, в коментарях, і, ну, під цими коментарями, хто згіден з цією думкою <laughs> коментатора, ставляться лайки. До речі, це такий феномен для мене, я ніколи не думав, хто ж це читає коментарі. Та, блін, я сам читаю коментарі. Чомусь коментарі це взагалі величе, це навіть більш крутіше почитати, ніж саме відео того чи іншого автора. І по коментарям я бачу не завжди співпадіння між тим, що ми виховуємо, що ми транслюємо, так, і <clears throat> що по факту думають люди. Це можна зрозуміти, наприклад, коли є тема там знос пам'ятнику Єкатерині в Одесі. Так, ти заходиш в коментарі, і там дуже багато таких проватних коментарів, типу, на що ви, зачем ви це делаете, ви бандери, фашисти. Ну, от ось таке можна побачити. Наприклад, можна побачити А коментарі в... Зараз у нас йде повномасштабне вторгнення, з чотирнадцятого року почалась війна, і я читав коментарі. Так? Зараз особливо дуже багато, я неспроста цю тему ще трошки задів, я хочу вам показати коментар. Візьміть зараз на екран, подивіться. Дуже прекрасна дівчина, дописувач у мене, підписниця, написала, оцей коментар, він просто максимально... Е, таких коментарів у мене десятки, якщо не сотні. І по багатьом паблікам такі настрої можна теж побачити. Тобто, коли м- дівчині мало уваги її, зі сторони її чоловіка, а натомість у інших наче все нормально, і подзвонити можуть, і написати, і так далі, і тому подібне. Загалом, я хочу сказати, що якщо є такі коментарі, а їх дуже багато, то ми в проєкті «Гострий кут» будемо з психологами розбирати, як в таких ситуаціях діяти. То чому я вам рекомендую підписатись на цей канал, тому що тут буде таких, знаєте, капітальний обговорення тих чи інших тем. Зокрема, і цієї теми от з нового тижня ми обов'язково поговоримо. Але я вам хочу сказати від себе, що коли ми бачимо такого роду коментарі, особливо коли пише жінка, ну давайте відверто, ми будемо, ми розуміємо, що у цьому винен чоловік. Чи він для нас герой? Так. Чи він для неї герой? Так. Але коли ображена жінка, завжди я як чоловік на собі це розумію, що завжди винен чоловік. Як не крути, з якого боку не підійди, яким би ти героєм не був, як би ти не спас країну, тобі все рівно потім в коментар прилетить, що ти винен, тому що вона малесенька манюнічка, квіточка, киценька, принцеска є ображеною. Ну, давайте будемо це відверто погодимось з тим. І про чоловічі ось ці от штуки, такі, знаєте, дуже дивно, коли е, чоловік реально герой, реально спасає країну, реально воює. Не будемо там, чи він прям на передовій, чи він десь під Жмеринкою в системі П В О сидить, пиво попиває, там деколи і такі слухи ходять, що буває і військові, коли взагалі не тисячу кілометрів від фронту, а таке витворяють, всяке різне. Це тема точно не моєї диванної експертизи. Для мене будь-хто, хто записаний до Збройних сил України, до правоохоронних органів, це вже людина-герой, тому що він щоденно може як не на фронті, так десь в якійсь перестрілці в самому Ужгороді за тисячу двісті кілометрів від фронту, просто, знаєте, життя його може обірватись просто в пошуці якихось бандитів там чи ще чогось. Таке може статись. Тому для мене це люди-герої, як і медики в тому числі.
Але в суспільній думці завжди, якщо дівчина ображена, завжди чоловік е, має бути чоловіком. І дуже дивно виходить така ситуація. Я недавно теж був очевидцем в Тіктоці, боже, я <laughs> не знаю, як змінити цей алгоритм. Я поняття не мав, хто такий Спартак Субота. Я поняття не мав, що таке подкаст-терапія. Я вам клянусь, я не бачив жодного випуску. А їх, до речі, вісімдесят сім. Це то, що я прочитав реально в Ютубі, в цьому, в Гуглі. А, ну, мабуть, тому що я працюю, в мене немає часу дивитися прекрасні, як виявилось, проекти, тому що там купа коментарів, купа всякого м- лайків, всяких добрих відгуків, все якби було в них добре, це я вже потім зрозумів, коли побачив <laughs> капітальний срач в Тіктоці. Загалом срач, як я думав, двох мужиків. Ну там два мужика вело, а, і хтось там зробив огляд, що один з мужиків, значить, не такий вже там, який він є. Ну, хтось там, там диплома немає, ще щось. І <clears throat> багато було оглядів, хтось там розказував, чому це, як це. Чесно, до лампочки, я це не дивлюсь, мене це зовсім не цікавить. Мене цікавить суспільний... Я ж вам казав, що я люблю дивитись, читати коментарі. І мене цікавить реакції коментаторів. І вони мене приголомшують. Ну, тобто, давайте зараз я вам покажу відео, щоб ви були в курсі, що взагалі відбувається. Давайте послухаємо.
Моя думка. Я був професійно опрацьований брехуном. Навіть якщо Спартак виграє суд, моя думка не зміниться. Занадто багато непотрібної патологічної брехні я дізнався. Моє бажання – вберегти якомога більшу кількість людей від впливу Спартака, адже більшість прихильників підпадають зараз під дію підтверджувального упередження.
А ось ці соплі мені вони дивні, ну, тому що, знаєте, можна по-всякому ставитися до незнайомих людей, яких ти не бачиш, не знаєш, що в них там було. І я десь можу собі, знаєте, так припустити, що ось цей Спартак перейшов комусь дорогу. Потім той, кому він перейшов дорогу, написав чи подзвонив ось цій Євгенії, прекрасній дівчинці кучерявій, і сказав: бачиш, ось цей Спартак гівно. Він зробив так і так, і я його буду мочити відверто.
А... Ви розумієте, так? Я його буду мочити відверто, тому ти не винен, ну якби давай якось максимально вийди з цієї ситуації. І вийти з цієї ситуації в форматі якоїсь неприродньої жіночої плаксивості, це окей, ну нехай. Ну, вийде якийсь такий, як я, скаже, ти дівчинка, ти не мужик, і все. На цьому якби кінець, піде робить нове шоу там в Ютубі. До речі, можу тільки позаздрити кількості лайків, коментарів цьому, цій прекрасній авторці Жені Янович. Але я подивився коментарі людей і охренів. Тобто, чувак, Спартак, не той, хто за себе взагалі представляє. Як ми розуміємо, там дурив народ. Ну так пишуть в коментарях. Така думка суспільна. І все. Ну більше там нікого не було. Ну таке враження, що це був один Спартак. А, люди, у мене питання. вісімдесят сім випусків, я перепрошую, з ним хто був? І чому оця медійна шляпа, <laughs> як я її називаю, це хейт, не йде на ось цю прекрасну дівчинку, кучеряву, симпатичну Женю? Вона, вона ж теж заслуговує на якийсь хейт. Вона ж теж з ним поруч була вісімдесят сім випусків. Ну, ви згідні зі мною? А чому наше суспільство туди не дивиться? Ну, тобто, якщо сказали би Спартаку, віддай нам гроші за квитки, аферист. Достатньо просто вийти і сказати, я був ошуканий аферистом і все. Давайте ще раз подивимось це прекрасне відео.
Моя думка. Я був професійно опрацьований брехуном. Навіть якщо
Ось просто досказати так і все. Ну, тобто я ні в чому не винен. Офігеть. І мене оце все відео знято тільки для того, щоб суспільна думка, хоча б тих небагато переглядів, яких в мене є, вона включилася в реальний, в реальну роботу, що, ну, блін, якщо справедливість, то справедливість. Там було двоє. І я на прикладі цьому хочу показати багато інших теж прикладів. Тому що градус психологічної напруги у нас дуже великий. І, і я бачу, що у нас е, у всіх в суспільстві зараз, там, знаєте, вон злодій. І всі такі, а пішли, пішли туди.
Херня ж там було два злодія. Другий сказав, я був ошуканий першим. І все, і він не винен. Так от, <clears throat> ось це я вам показую для того, щоб ви розуміли, що чоловік апріорі винен, якщо він вже народився чоловіком. В тому плані, що якщо ти попав в якусь ситуацію з жінкою, ти маєш її розрулити. Ти попав в ситуацію з чоловіком, другом, партнером, бізнес-партнером, колегою, ти маєш її якось розрулити і нести за це відповідальність. Ну, принаймні, вийти і сказати, я не знаю, правда, неправда, а що там і як, юристи цим займаються. Я буду робити новий проект уже не разом з Спартаком, тому це ваше право дивитись, не дивитись. Я повністю несу відповідальність за те, що я зняв вісімдесят сім випусків, можете їх видалити. А, і, до речі, я їх закриваю з Ютуба, чого і вони мають мені монетизовуватися? А то на карточку капає далі монетизація. Ви не в курсі, ні? Що з Ютуба капають гроші? Хто не в курсі? Да? А то він козел, я поплакалась, але гроші далі йдуть. І навіть якщо ці гроші йдуть зараз, бо це канал може бути Спартака, типу йому йдуть ці гроші. І той, типу, не бере гроші. То в мене для вас є погана новина. Він брав гроші. За квитки, за монетизацію, за всякі, можливо, інші колаборації, <laughs> рекламу. <laughs> Смішно. Значить, несеш відповідальність. Або поверни гроші. Скажи, таку-то, така-то сума була зібрана, я її перевожу на Зе Се У. Наприклад. А то ж ти ці гроші повернув на свій проект. Я вже завершую зараз. У мене тут прямий ефір. Уляна, ти така чарівна. Така чарівна дівчина заходить і... А я проводжу ефір. Дорогі друзі, ставте лайк, підписуйтесь. А, ображена Женя хай ображається, що хоче робить, але так як це вийшло, то це ображена Женя. Якби це вийшло по-іншому, ну, значить, це мужик, який взяв на себе відповідальність. Ось і все. Тому поціновувачі відомої блогерки Жені Янович, не ображайтесь. Ну, зараз вона така. Коли він стане мужиком в цій ситуації, тоді я знімлю інше відео, скажу: мужик, красавчик, молодець. Оце правда. Побачимось завтра. Па-па.